Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб затестити нову косметику з сайта Cosibella. Я замовила собі тут декоративної косметики, яка була мені дуже цікава. Перше, це ось такий тональний крем-тінт від бренда Javin De Seoul, якось так, напевно, він називається. У мене мав би бути в нуль третьому відтінку, самому темному, тільки тут чомусь пише сі сі нуль один. Я надіюся, що це не нуль перший відтінок, я ніби вчора наносила на руку і все було окей. Це один з самих популярних засобів Кореї, він по типу бази під макіяж в них називається, але насправді це, да, це нуль третій відтінок, але насправді це дуже-дуже легкий тон, можливо, знаєте, щось по аналогії з Chanel. Будемо сьогодні тестувати. Далі. Ось такі рум'яна від бренда Hur Moist Ampoule Blusher у відтінку Cherry Blossom. Дуже красиве пакування. Ви вже вчора я показала, що я це придбала, і ви вже вчора мені написали, як мені це, тому не знаю, де перше буде в відео. Тут у нас достатньо багатенько мілілітрів. Мені здається, все пише по-польськи, бо Cosibella насправді відправляє з Польщі. І далі тестер для себорегуляції і хайлайтер від бренда CLIO. Подивіться на це неймовірне пакування, подивіться на цей красивий, красивезний відтінок. Все будемо тестувати. Ще з новенького в мене продукти для губ. Два тінта, Peripera і від, що це у нас, Cosnori тінт і мій улюблений блиск від Romand. Якщо буде цікаво, будемо купувати ще продукти, якщо вам сподобається макіяж саме корейською косметикою, тому пишіть, будь ласка, я буду знімати побільше. І будуть ще інші продукти, які вже досить такі давні в моєму, в моєму столику, в моєму макіяжних, в моїх баночках, але сьогодні я вам теж їх покажу. Так, починаємо з цього тінта. Він, наскільки я пам'ятаю, мав би бути з ес пе еф, але це ніде не сказано. Текстура в нього дуже ріденька. Пакування прям пластмасове, пластикове, недороге, але достатньо приємно. Я ось так наношу, я вже практично привела до ладу свою шкіру після всіх цих подорожей. І знову їду, надіюся, що там в мене нічого не буде. Ой, клас! Класно, дуже тоненько розтягується. Да, мені не вистачає чогось. Ну, він прям супер легенький, але він так легко тянеться, він так круто лягає. Якщо він ще протягом дня буде так класно лежати, от пензлик практично нічого не поглинає. Єдиний мінус, що це саме був темний відтінок, і він для мене дуже світлий, от прям дуже світлий. Я, напевно, потім візьму ще кремового бронзера, додам того, що ну це прям супер світло. Але те, як він розтушувався, те, як він ліг, Просто п'яткою можна розтушувати, і прям дуже красиво, легеньке перекриття, ні полосочки ніде ніякої, ні поверх шкіри не лежить, я не бачу ні тональної основи тут, ну нічого, прям, дивіться, я за секунду реально його розтушувала і все, він як тінт. От, і знаєте, він не липкий, от, практично не липкий, дуже круто. Я в шоці. Так, далі в нас буде консилер. З корейських консилерів в мене є два варіанти. Erborian і The Same. The Same я вам показувала дуже багато разів. Шикарний консилер, обожнюю, рекомендую. Але він зараз мені дуже світлий, тому ми перейдемо від, до консилера Super бі бі від Erborian. Класний дуже консилер, такий прям супер кремовий, супер приємний, нічого практично не перекриває. От на сьогодні, знаєте, буде такий макіяж про натуральність, якщо так можна сказати, в принципі, як завжди. Але сьогодні буде прям максимально натурально. Далі я візьму гель для брів від <clears throat> Maybelline. Я зараз його дуже люблю. Я, як тільки я його отримала, я користуюся ним на постійній основі. У мене якраз закінчилися всі гелі для брів з Project Pan, і мені не хочеться їх починати, і мені не хочеться брати якісь інакші, мені хочеться брати тільки цей. Да, він не сильно фіксує мої неслухняні брови, взагалі мої брови нічого сильно фіксувати не буде, але мені подобається, як він не знімає тональну основу, як ним комфортно працювати, зручний пензлик, зручна текстура засобу. І в кого бровки чуть-чуть пом'якше моїх, вам ну дуже сподобається. От реально, ви отримаєте від нього задоволення, тому що він ну, от прям класний. Рекомендую однозначно його. Далі я візьму кремовий бронзер Chanel для того, щоб затемнити трошечки мій, мою периферію на ось такий пензлик. І не корейський це засіб, але нічого страшного. Він гарно працює, гарно тушується. Боже, який класний цей тінт. Я отак тут понизу теж трошки пройдусь. Мені вже, чесно сказати, настільки цей світлий відтінок, що вже і сильно кремового бронзера то й не потрібно. Він просто так п'яткою його можна класти, цей бронзер від Chanel. Якщо ви так подумали, хочете його придбати, напевно, би я сказала, що да. Хоча іноді, ну, у мене не сильно тягнулася до нього рука, от щось був в нього якийсь такий нюанс, що в мене рука до нього не сильно тягнулася, але він прям класний. Так, підтушуємо консилер пальчиком. Він вже трошки підфіксувався, я люблю завжди отак залишити на зовсім трішечки. Пудри, до речі, в мене корейської немає ніякої. Якщо ви якусь любите корейську пудру, порадьте мені, будь ласка, я чомусь не придбала, тому що не хотіла і, в принципі, я не так багато пудрами користуюся, але тут такий тон. Зараз я дивлюсь на нього, що тут, в принципі, і пудри не сильно то потрібно. Бронзер я ще й на складочку нанесу. Ось так зовсім трішечки. І, в принципі, вже чуть-чуть поприємніше, да? Так нашарую.
Тональний крем поки що просто якийсь космос. Мені здається, що зараз я скажу, що він ще й переплюнув мій улюблений Шанель. Ну, не знаю, не знаю, він не настільки сяючий, як Шанель, але іноді хочеться чогось такого більш до натурального і більш такого тінтового. Ну, прям супер, супер, реально круто. Я не знаю, як це корейці роблять. Просто диво дивуюся. Так, далі рум'яна. Ви теж хотіли бачити на них огляд. Мені самі дуже цікаво. Я спочатку там вибирала собі оці Романді сухі, популярні. Ось так він виглядають. Я так само на пензлик буду набирати. Чуть-чуть впрацюю і почну. Вони мають типу зволожувати і, і зволожувати. Якісь я бачу кусочки чогось на обличчі. Як ніби вони трошки підроз'їдають тональний крем чи що. Ну, зараз я розтушую і на відтінок красивий, але вони прям треба дуже обережно наносити, бо вони чуть-чуть підроз'їдають тональний крем. От прям дуже обережно потрібно максимально, це єдиний мінус. Але якщо так обережно нанести, просто гляньте на цей відтінок. Це е, максимально натуральний макіяж, якщо так можна сказати. От просто максимально. І максимально швидкий, максимально безпроблемний. Я, я не знаю, я, я взагалі в захваті. От просто без жодного слова, я просто в захваті. Так, п'ю свою улюблену каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Не хочу ні припудрюватися, нічого не хочу робити. Візьму маркер від Maybelline, це моя новинка, шикарний маркер, просто супер крутий. Промалювати волосинки. От в Maybelline вийшли дуже класні продукти для брів, от максимально класні. Дуже мені подобається. У мене відтінок блонд або той, що нуль один, той, що самий світлий. Я люблю таке світленьке. Класно він працює, хоча в мене ще десь лежить закритий маркер для брів Eveline, і я все до нього не повертаюся, а до цього терпі... хотіла вам десь показати відео, але вже постійно користуюся, що навіть вже не дотерпіла до того часу. Так, хочу попробувати рум'яна, воно, знаєте, ніби все прифіксувалося. У мене ще є хайлайтер. Давайте перейдемо до нього. Хайлайтер CLIO Prism нуль два Fairy Pink. Ви тільки гляньте, ну це реально Fairy Pink. Він дуже яскравий, він прям супер яскравий, він такий рожевий з персиковим підтоном. Я не впевнена, що саме сьогодні я би його хотіла би, але ми його нанесемо. Так як ми тестуємо всі ці засоби. Ой, він чуть-чуть, знаєте, от на обличчі він красивіше виглядає, ніж на руці. Я не знаю, як це працює. В нього персикова така підложечка і рожеві блискітки, як на мене. І, в принципі, він дуже гарно виглядає. У мене такого хайлайтера більше немає, він один, і він от прям гарно виглядає.
Так, на рухому повіку нанесу те, що залишилось, і він от прям гарно виглядає ще в комбінації з цими рум'янами. Дуже красиво зашліфувався в шкіру, ну от дуже красиво. Мені здається, що він чимось схожий на цей хайлайтер від Dior рожевий, який всі так шукають. Ну, я би собі, знаєте, і інший відтіночок взяла, там в них ще є двойні, я хотіла цей двойний взяти, але не взяла. Давайте я поки оформлю губки. Для губ у мене сьогодні олівець для губ від Catrice, це теж новинка, <clears throat> Maxi Lip Plumping у відтінку нуль шістдесят дев'ять чи щось типу того, не можу знайти. нуль шістдесят дев'ять Manhattan. Це один з нових відтіночків у Catrice. Красивий. Ця корейська косметика, що мені хочеться придбати ще щось. І мені подобається, що на сайті Cosibella є саме багато таких брендів, які популярні, які актуальні. І вони відправляються з Варшави, але доходить все швидко. Так, от такий олівчик, класний контур, холодненький такий, з коричнево-фіолетовим підтоном, щось схоже на Пупу нуль нуль чотири. І ми додамо тінт, люблю його, обожнюю, це Peripera у відтінку нуль один. Неймовірної краси тінт, дуже комфортний, пакування красиве. От такий у нього персиковий відтіночок. І по центру ми додамо, от він більш такий, знаєте, гелевий, а от Коснорі більш маслянистий. Це я купувала вже на iHerb цей тінт, він такий темненький. Я його так... У нього прям такий виноградний смак. Цікаво, я його так по центру додам, для того, щоб зробити градієнт. Ну, <clears throat> якось ми сьогодні занадто швидко нафарбуємося. В нас ще є два продукти корейських. Перше, це Too Cool for School бронзер. <clears throat> Ось так він виглядає. Не можу сказати, що я багато ним користувалася, швидше ні, ніж так. Ой, я пензлик непідходящий набрала, пилить, але він мене зазвичай не пилів, бо я просто набрала його так, знаєте, жорстко, не, не постаралася. От так, коли акуратненько набрала, все нормально. Це бронзер теж дуже класний, він такий м'який, він легко тушується, він не залипає. От тут я поставила плямку, і от вона легенько-легенько розтушувалася. В нього красивий, прохолодний такий оливковий відтіночок. Хто любить таке, зверніть увагу. Класно тушується. Ем, Приємна текстура, взагалі крутий продукт, класне пакування. Не знаю, що більше про нього сказати, тому що він більше мій, знаєте, як зимовий якийсь продукт, того що світловатенький для мене. Я люблю щось трошечки потемніше, але загалом все окей. Я користуюся з задоволенням, в принципі, дуже легенька, тоненька упаковочка, комфортна. І останнє, що в мене є, це ось такі рум'яна. Рум'яна від Peripera, теж в відтінку нуль шість, такий прям рожевий, рожевий світленький. Я такі продукти люблю наносити як пудру. Я отак набираю їх прямо на пензлик для пудри і наношу ось так сюди під очки. Бачите, як він висвітлює і вирівнює цю зону відразу. І плюс і рум'яна ним зафіксуємо, але він чуть-чуть підвибілить. Хочеться, знаєте, чогось більш бронзового для мене. От залишки отак розподілю тут, того що я по центральним частинам, а як такої пудри ми не будемо використовувати. І він прям гарно підзблюрив, гарно зафіксував. Тональний крем космічний. Просто подивіться на мою шкіру. Я рахую, що з нею все зараз просто ідеально. Я навіть не знаю, як я могла так вгадати з продуктами, але тональний крем — це просто супер. Якщо він так себе буде вести протягом дня, я, звичайно, що вам запишу потім ще десь відео. І рум'яна, якщо вони будуть стійкими, це якась неймовірна текстура. Всі мої Армані і тому подібне ще та навіть поруч не стоять порівняно з цією текстурою і економічністю. Хайлайтер класний. Класний, мені не на щодень, я не завжди буду ним користуватися, це буде прям якийсь святковий, але красива упаковочка, красиво виглядає, все просто супер. На рахунок ось таких продуктів, бронзер, ви вже знаєте, він класний. Якщо ви світліша, ніж я, він вам дуже сподобається. Якщо ви десь така, як я, на літо не підійде. На зиму, да, на літо ні, дуже світлий відтінок. Консилер класний, не скатується, круто працює, я вже з ним неодноразово була. Так, мої любименькі тінти, тінти від Peripera в відтінку нуль один без роздумів рекомендую. Коснорі у відтінку нуль три ще можна подумати, тому що фіолетовий такий відтінок не для всіх, але в принципі круто. І блиск від Романті у відтінку нуль один Піоні Балет – це любов, це найкращий блиск для губ в моєму житті. сто відсотків, навіть краще Роуд, просто супер шикарний, оцей відтінок нуль один, любов. Ну що, це були всі засоби, якими ми сьогодні фарбувалися, більше в мене нічого новенького не з'явилося. Ну і в принципі я хотіла вам показати тільки корейщину. А тіні в мене були, я всі повіддавала, попродавала, або ще ще з ними зробила, тому що, ну, насправді не користуюся. Мені от такого макіяжу цілком достатньо. І давайте переходити в цей день. Я, звичайно, що вам покажу, коли одягнуся, покажу всі свочі, як завжди, і просто переходимо в цей день, і хай він носиться круто, бо мені прям дуже подобається.
Я поки йду на роботу, хочу вам ще показати, наскільки красиво виглядає цей тональний крем. Не знаю, де зловити сонечко. Ну от зараз буде трошечки, просто подивіться. Це щось нереальне. Так, на мені сьогодні джинси пакет, джинси Massimo Dutti. І ось такий дуже класний топ, який складається з двох частин. Тут прям, бачите, я можу відсунути. Це не бюстгальтер, це так іде майка, це наш український бренд, називається Mon Chéri. Тому хочете, придивіться, він прям дуже-дуже класний. Джинси круті. От такий в мене сьогодні образ, і постараюся вам ще показати. Сьогодні я ще йду на чистку, нарешті. Я лікувала сама шкіру, але просто вирішила сходити, хочеться, щоб хтось щось мені поробив. Я не роблю собі, знаєте, таку чистку, як роблю людям. Мені там пару прищиків видавили, яких я бачу. Все інше я говорю, щоб не чіпали, і коли ви ходите на чистки, вам теж так рекомендую робити. Тому що шкіра травматизується, і все одно це, знаєте, якийсь дискомфорт для неї. Подивіться, момент загоєння і тому подібне. Краще хай воно доглядом все саме буде по чуть-чуть проходити. Я, в принципі, нормалізувала, але є пару комедончиків, які мене дратують. І хочеться зробити пілінг, я вже давно нічого не робила. І все, погнали в цей день. Так, дівчатка, що я вам можу сказати? Я вже з макіяжем десять-одинадцять годин. І він просто абсолютно весь на місці. Тональний крем шикарний. Я його не припудрювала, він ще досить такий матовий. Коротше, я просто в захваті і буду користуватися цими продуктами щодня. Хайлайтер на місці, рум'яна навіть цієї супер легкої кремової текстури, яка здавалася би не стійкою, теж на місці. Чому записую зараз, бо йду на чистку, ввечері вже вам не зможу показати це в себе вдома в ванні, тому записую зараз. Ну просто ви подивіться, наскільки красива ідеальна шкіра. Я в захваті.